п'ятнадцяте липня. Гординя. Протягом тисячоліть ми вимагали більшої частки забезпеченості, слави і любові, ніж нам належить. Коли нам здавалось, вдавалось домогтися свого, ми пили, щоб побудувати ще грандіозніші мрії. Зазнавши у чомусь невдачу, ми пили, щоб забутися. Нам завжди хотілося мати ще більше того, що, на нашу думку, нам було потрібно. У всіх цих прагненнях, багато з яких були благими, виявлялась наша потворна вада – відсутність смирення. Нам бракувало прозорливості, щоб зрозуміти, на першому місці повинно стояти моральне самовдосконалення та духовні цінності, а задоволення матеріальних потреб не повинно бути метою життя. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сімдесят один. Знову і знову я брався за сьомий крок лише для того, щоб відступити і зібратися з силами. Мені явно чогось бракувало, і сенс цього кроку вислизав від мене. Що ж я випустив з уваги? Єдине слово прочитане, але проігнороване, котре лежить в основі всіх кроків. І, по суті, всієї програми А А, це слово «смиренно». Я розпізнав свої недоліки, постійно відкладаю рішення на потім, запальний, занадто шкодую себе. І я став думати, чому саме я? Потім я згадав, що гординя передує падінню, і прибрав гординю зі свого життя.